Всім привіт! А в цьому відео ми поговоримо про дуже цікавий N F T Marketplace, який сильно відрізняється від того самого Magic Eden. А чим, ви дізнаєтесь трохи пізніше. Даний marketplace створений на блокчейн Solana, і якщо ви дуже багато купляєте і продаєте N F T на Solana, то це відео іменно для вас. Але перед цим хочу сказати, що даний marketplace, який називається Elixir, від проекту Elixir, який має дуже хорошу аудиторію, багато інфлюенсерів і дуже цікаву ідею. Коли ми зайдемо на даний marketplace, то ми зразу побачимо майже те саме, що на Magic Eden. Якщо ми прогорнемо самий низ, то ми побачимо коротку інформацію по даному маркетплейсу. Найголовніше, що з цього можна взяти, це те, що комісія тут за покупку один кома три відсотка, а за продажу нуль кома два — нуль кома три відсотка, що менше, ніж на тому самому Magic Eden з його двома відсотками. І в чому ж така його особливість? Якщо ми візьмемо любу колекцію і подивимося ту саму колекцію на іншому маркетплейсі, наприклад на Magic Eden, то побачимо, що тут вона дешевша на п'ять-десять відсотків. Тобто, купивши просто дану N F T на іншому маркетплейсі, ми зможемо зекономити непогану таку суму. І якщо ми купляємо, наприклад, N F T за десять солан, то ці п'ять-десять відсотків будуть нам коштувати вже набагато більше. Тобто, якщо простіше сказати, то цінність даної функції росте з цінністю N F T. Чим дорожче N F T, тим вигідніше її купляти. Що робити, якщо ми хочемо купити якусь N F T? Спочатку вбиваємо пошук дану колекцію і знаходимо її. На жаль, зараз доступно тільки сорок одна N F T колекція, але, як сказали розробники, вони скоро добавлять ще нові N F T колекції. Якщо ви знайшли ту колекцію, яку хочете купити, просто заходите і нажимаєте кнопку Buy, підтверджуєте всі транзакції і все. Дану N F T ви можете побачити на будь-якому N F T маркетплейсі. Чому я вважаю, що даний N F T маркетплейс супер перспективний? По-перше, це те, чому люди мають купляти іменно на цьому маркетплейсі. Тут це є. Тобто, якщо простіше сказати, то якщо людина буде вибирати між маркетплейсом, який бере два відсотка, а не один кома три, то логічно, що людина піде на той, де один кома три. По-друге, я вважаю, що це точно не скам, тому що розробники мають що заробляти. Розробники тут заробляють на комісіях. Також даний проект на супер ранній стадії. Тут будуть нові функції, такі як Borrow, тобто ми зможемо позичати N F T і заробляти від цього, наприклад, певний відсоток. Звісно, ми не знаємо, як це буде реалізовано, але напевно це теж буде реалізовано досить непогано. Також буде Earn, напевно, це буде якийсь їхній майбутній токен, який ми будемо отримувати за активність на їхньому маркетплейсі. І також нова функція, яка буде називатись Long Short. Тобто це щось схоже на Long Short Binance.
Тільки тут все з N F T. Якщо ви хочете дізнатись більше інформації про даний проект, заходьте в їхній Twitter або в Discord, там ви зможете дізнатись більше, ніж я скажу в цьому короткому відео. Якщо говорити короткий висновок, то по факту це новий маркетплейс, який можна назвати маркетплейсом два нуль. Якщо даний проект продовжить розвиватись в такому ж русі, то ми побачимо дуже скоро щось надзвичайно класне. А я зі всіми прощаюсь, всім до побачення.